Розділ 23. Неочікувана гостя. Софія добре пам'ятала номер телефону Ба. Дівчина натискала на цифри на екрані смартфону та молила тільки про одне, щоб з бабусею було все добре та вона не знала, що відбулося насправді. Ще одного потрапляння бабусі до лікарні через неї вона б собі не пробачила. Дівчина зробила глибокий вдих та натиснула на зелений кружечок виклику абонента. Соня аж підстрибнула на ліжку, коли почула голос бабусі. «Привіт, ба, як ти?» – запитала дівчина і заплющила очі, боячись почути небажану відповідь. «Доброго ранку, сонечко, все добре? З самого ранку Алекс заїжджав, привіз знову пакунки з їжею, казав, що ви весело проводите час та збираєтеся на пікнік». Почула Соня слова бабусі і видихнула, бо з цих слів зрозуміла, що Алекс не видав її та з ним все добре. «Так, ми вирішили, щоб ти без нас не сумувала, передати смаколиків. Ти ж знаєш Марка Борисовича?» Вирішила підтримати ідею своїх друзів. «Добре, розважайтеся, передавай вітання Жені», – мовила Катерина Петрівна. «А чому телефонуєш не зі свого телефону?» «Мій просто розрядився», – не збрехала Софія. «Ба, я тебе дуже сильно люблю. І я тебе, сонечко». Соня завершила розмову і дякувала всім вищим силам, що бабуся нічого не знала. Вона розуміла, що Женя її точно буде шукати. Подруга навмисне відправила вранці Алекса на розвідку, щоб переконатися, чи не вдома вона. Якщо Женя звернеться за допомогою до тата, то не те, що квартири не бачити подрузі, але й не вийти їй з будинку у найближчі 2 роки, якщо тато дізнається про ефект коктейлів. Голова боліла страшенно, але думки про подругу перевищували біль. «Ось, випий!» Етьєн простягнув якусь велику таблетку та стакан води. «Це має зняти головний біль. Вигляд маєш, якщо чесно, не дуже». «Дякую». Софія взяла з рук чоловіка ліки та прочитала назву. Після вчорашнього випадку їй було важко довіряти незнайомцям. Але Ед здався їй якимось домашнім та близьким. Чоловік вже встиг надягнути футболку, чому Софія була рада, бо тканина прикрила його ідеальне тіло. «Господи, це ж він бачив мене майже оголеною», – подумки прокричала Соня. «Отакої! Я у ліжку незнайомця, який панькався з нею всю ніч. Яка ганьба! Можеш прийняти душ, впевнений, що тобі має стати краще. Я замовив нам сніданок, хоча незабаром вже час обідати. Я не люблю готувати, то доведеться обійтися їжею з доставки».
Дякую, Етьєне, ти навіть не уявляєш, яка я тобі вдячна. Вибач, що тобі довелося вчора зі мною возитися. Ти не подумай нічого поганого. Це ми з подругою вчора вперше до клубу пішли, думаю, що і востаннє. Мені дуже соромно, що ти бачив мене у такому світлі та все ж вирішив допомогти, мовила Соня, не знаючи, куди подіти очі від сорому. Оце познайомилася з хлопцем. Носив півночі на руках та доглядав, як за малою дитиною. Буває, ти більше не ходи у такі місця сама. Це гарний клуб, але покидьків, на жаль, вистачає. Я вже зв'язався з власником клубу, що він переглянув камери спостереження та вирахував того, хто підкинув тобі щось у напій. Мій знайомий сказав, що вже хтось сьогодні приходив та також питав про того хлопця. Схоже, що твої друзі тебе шукають і тому паскуднику ще перепаде. Так йому й треба. Більше у жоден пристойний заклад він не потрапить. Дякую, я все ж скористаюся ванною кімнатою, мовила Софія. Дівчина відкинула простирадло, встала з ліжка та одразу ж почервоніла. Футболка ледь прикривала її сідниці. Там є рушники і халат. Правда, на тебе дещо завеликий буде, але що маю? У цій квартирі немає речей сестри. Вибач, я взяв на себе сміливість та за розміром сукні замовив тобі одяг. Не знаю, чи вгадав зі стилем та смаком, але що вже є. Не впевнений, що сукня після вчорашнього матиме гарний вигляд і ти зможеш у ній вийти на вулицю. Дякую, що про все подумав. Мені все ж дуже незручно, що так сталося, і я принесла тобі стільки клопоту, ніяковіючи мовила Соня. Не переймайся, це життя. Коли Софія зайшла до ванної кімнати та поглянула у дзеркало, то жахнулася. На неї дивилася дівчина з кудлатим волоссям, чорними колами під очима від туші та дещо запухлим обличчям. Боже, жива чупакабра? Що про мене Етьєн подумає? Мовила тихенько дівчина. Їй чомусь була важлива його думка. Вона розуміла, що він дійсно зробив для неї дуже багато і виявився справжнім чоловіком. Софія стала у душову кабінку під струмені теплої води та трохи забулася, намагаючись змити з себе неприємні спогади минулої ночі, які все ж виривалися у пам'ять яскравими спалахами. Етьєн у цей час також думав про свою гостю. Він звернув на неї увагу ще вчора в клубі. Бачив її подругу з хлопцем, помітив, як вони танцювали, спілкувалися. Чомусь йому весь час хотілося дивитись тільки на неї. Його вабила її щира усмішка, сяючі очі, які часом блукали по тонованим вікнам віп-простору, де він перебував з Едом, який витягнув його відпочити та відсвяткувати вдалий договір. Етьєн не любив такі заклади, його не приваблювали дівчата, які тут намагалися залізти у штани та вели себе надто розкуто. Серед усіх присутніх його погляд пропалював саме її.
Він ледь не розбив скло вікна, яке відділяло другий поверх, коли побачив, що той козел кинув щось дівчині у келих, і вона з подругою це випили. Зрозумів у той момент дві речі. По-перше, то було щось недобре і треба рятувати дівчат. По-друге, тепер ніколи не відпустить сестру до клубу, бо побачив на власні очі, що може статися з привабливою дівчиною. Так, він вважав Софію привабливою. Вона якось виділялася серед усіх. Інші блякли на її фоні, були сірими та пустими. Етьєн переживав такі почуття та емоції вперше. У нього були дівчата, та й мама щоразу знайомила з різними представницями жіночої статі. Але таке захоплення та хвилювання переживав вперше. Софія його вабила. Така ніжна, така мила, хочеться її захищати та боронити від усіх. Був готовий вбити того паскудника вчора. Добре йому вчора вмазав, точно носа зламав. Етьєн почув звук домофону. Він навіть не поглянув на екран, який показував відвідувачів, та відкрив двері, бо був впевнений, що привезли їжу чи одяг для його неочікуваної гості. Ед не встиг зреагувати, як дівчина в окулярах від сонця та кепці прошмигнула під його рукою до його квартири, а за нею на порозі виріс хлопець. «Агов, ви хто такі? Що ви тут робите?» – тільки й встиг запитати Етьєн. Розділ 24. Миле знайомство. Женя, не бачачи перед собою перешкод, впевнено увійшла до квартири, поки Алекс затримався у дверях. Етьєн не очікував на такий розвиток подій, але швидко зорієнтувався та вдарив ніс нахабу, який бажав пройти за дівчиною у глиб його квартири. «Де вона?» – волала Женя, бігаючи по квартирі Етьєна. Чоловік втратив пильність та неочікувано отримав у відповідь удар під око. Він зібрався та навалився на свого кривдника. Він був дещо крупнішим та мав певну перевагу. До того ж він захищав від незнайомців, які віроломно увірвалися в своє помешкання. Сили самі з'явилися. Женя побачила, що Алекс поступається господарю помешкання, схопила перше, що потрапило під руку, а це була рідкісна порцелянова ваза, і гепнула Етьєна нею по голові. У цей момент Соня почула якісь звуки боротьби за дверима, одягнула халат, закрутила рушник на голові та відкрила двері ванної кімнати. Перед собою вона побачила картину, яку можна було охарактеризувати одним словом – приплили. Етьєн катався з Алексом по підлозі, а Женя гепнула вазою її рятівника по голові.
Соня встигла тільки зойкнути, як Етьєн вимкнувся. «Женю, не треба, він хороший!» – вигукнула перше, що прийшло в голову. Женя побачила перед собою ту, кого шукала, і понеслася до неї. «Сонечко, як ти? Що з тобою зробив цей громило? Тікаймо, я його вирубила!» – потягнула подругу за собою Женя. «Женю, що ж ти наробила? Він врятував мене вчора та усю ніч панькався», – мовила Софія, посідаючи поряд з Етьєном. «Ой!» – єдине, на що спромоглася Женя. «Алексе, допоможи перетягнути його на диван. Боже, він хоч дихає?» – геть зблідла Софія. «Та все з ним буде добре», – намагалася заспокоїти подругу Женя і тихіше додала. «Напевно». Алекс потягнув господаря квартири на диван у вітальні, а Софія знайшла у холодильнику лід. Зібрала кубики льоду у полотенце та приклала до гулі, яка поступила на голові її рятівника. «Соню, хто це? Що вчора було? Чому ти не зателефонувала? Я ледь не збожеволіла після того, як Алекс мене ледь не з того світу дістав», – з неприхованим хвилюванням пошепки запитала Євгенія. «Це Етьєн, він власник цієї квартири. Мій телефон розрядився, а на пам'ять твій номер я, на жаль, не знаю», – розповідала Софія, прикладаючи лід. «Етьєн вчора побачив, що той хлопець щось підкинув у наш напій, коли Алекс пішов до машини за твоїм телефоном. Ед спустився та знайшов мене серед піни». «Етьєн, Ед, серед піни. Знайшла таки свого єті, чи це він знайшов тебе?» – сказала Женя, побачивши, як Софія хвилюється за чоловіка. «Я знайшов у аптечці на кухні нашатир. Дай йому на ватку понюхати, що прийшов до тями», – мовив Алекс, прикладаючи до свого носа пакет напівфабрикатів з морозилки. Софія замочила вату нашатирним спиртом та поводила біля носа Етьєна. Чоловік скорчив смішну мармизку та розтулив очі. «Нарешті, Етьєне, я все поясню. Це мої друзі, про яких я питала вранці, які мене шукали. Євгенія та Алекс». «Ого, Алекс, який засвітив мені в око, та Євгенія, яка гепнула мене чимось по голові. Миле знайомство. А чим, до речі, гепнула?» Намагався знайти предмет, яким Женя зарядила йому по голові. «То був подарунок на день народження моєї мами. Я навмисне привіз цю вазу з-за кордону на її ювілей». «Вибач, будь ласка, я ж не знала», – тихо мовила розгублена Женя. «Я обіцяю, що придбаю таку ж саму, щоб мені це не коштувало. Я дуже вдячна, що ти врятував нашу Соню». Я після того, як відкачав Женю від того пійла, кинувся за Сонею, але її ніде не було, почав розповідати Алекс. У службі безпеки взяв записи камер спостереження, знайшов та ідентифікував того покидька, що підкинув пігулку у напій Соні. Ти знатно йому носа розквасив. Ну, я також його трохи розмалював. Думаю, що найближчий місяць він точно носа на вулицю не покаже.
Далі по камерах ми побачили номери твоєї машини. Поки хлопці шукали твою адресу, я заїхав до Катерини Петрівни, щоб пересвідчитись, що Соні немає вдома. Соню, я був дуже обережний, привіз продукти, як завжди. Женя у машині на мене чекала, розповідав Алекс. Знаю, я телефонувала бас телефону Етьєна, мій розрядився ще вчора. Пролунав дзвінок домофону. Це, напевно, привезли їжу чи одяг, що я замовив. Соню, відчини, будь ласка, але попередньо поглянь на екран. Я гостей не чекаю, але якщо це буде мама чи сестра, то не знаю, що буду видумувати, відверто сказав чоловік. Софія повернулася з кількома покупками. У одному була ресторанна їжа, а в другому одяг, який замовив завбачливо Етьєн. Я швидко переодягнусь та приготую щось нам усім, бо тут на двох, а нас четверо, мовила Софія, зрозумівши, що Етьєн розповідає свою версію подій вчорашнього вечора. Я тобі допоможу, сказала Женя, йдучи за Сонею. Звідки одяг? Етьєн замовив, бо моя сукня має не найкращий вигляд. Сонечко, як же я за тебе вчора перехвилювалася, як прийшла у більш-менш адекватний стан. Він нічого поганого з тобою не зробив, обережно поцікавилася Женя. Жень, все, що я пам'ятаю, ідеально білий унітаз та ванну кімнату. Етьєн виходжував мене, наче дитину. А ви ще йому погром влаштували. Знаєш, як я злякалася, коли Алекс сказав, що тебе немає вдома? Женя кинулася обіймати подругу. Потім знову поїхали в клуб, передивилися записи з камер спостереження. Поки дізналася адресу, я ледь не збожеволіла. А коли увірвалася до цієї квартири, одразу оббігла усі кімнати та побачила твою сумочку біля розстеленого ліжка. Що я могла уявити? Та я подумала, що якщо що, то я його дзвіночки на наш маяк повішу. Моя войовнича, я у тобі не сумнівалася. Також дуже за тебе переживала, коли оклигала, мовила Соня. Схоже, Етьєн вгадав з розміром, констатувала дівчина, діставши легку літню сукню з натуральної тканини. Ой, тут ще й білизна! Зовсім зашарілася Софія, розглядаючи гарний мереживний комплект чорного кольору. А твій єті має смак. Не дарма бажання згадувала на Новий рік, весело підколола подругу Женя. Ніякий він не мій. Ого, іди міряй та зніми нарешті цей халат. Ти в ньому на монахиню схожа зі спідницею майже до підлоги та підперезана поясом, засміялася Женя. Гарний комплект. Я собі схожий купувала, шалених грошей коштує, а ти кажеш не мій. Женю, не починай, закотила очі Софія. Просто ти в мене така цукерочка, що будь-кому не віддам.
Розділ 25. Подарунок для мами. Коли дівчата вийшли з кімнати, то Соня пішла на кухню готувати щось до сніданку, а Женя розглядала черепки, які лишилися від дорогущої вази. Хлопці спілкувалися між собою. Етьєну зателефонували та повідомили, що крім нього ще хтось зарядив тому покидьку з клубу. Тепер він боїться своєї тіні. Ніс Алекса розпух, а під оком Етьєна вже було видно почервоніння. Отож у врятованої ним дівчини не друзі, а якась банда. Коли Етьєн зайшов на кухню та побачив на столі, крім привезеної з ресторану їжі, ще й салат, млинці та канапки, був вражений хазяйнуватістю Софії. Він сам не здогадувався, що ці компоненти є у його холодильнику. Ходіть до столу, неочікувані ранкові гості. Впевнений, що всім нам не завадить підкріпитися після нічних пригод, запросив до столу. Борони Боже від таких пригод. Я ледь не померла вчора від того гадства, сказала Женя. Етьєне, я пошукала вазу в інтернеті, але мені видало, що таких немає в наявності. Я обов'язково знайду. На коли має бути цей подарунок? На завтра, мовив Етьєн, скривившись, бо торкнувся свого ока. Можеш не шукати ту вазу, такої не знайдеш. Я її в антикварника старого придбав. Щось інше придумаю. Ти казав, що то мав бути подарунок для мами. Можливо, ми змогли б підібрати щось на заміну? Запитала Софія. Мені дуже прикро, що так сталося. Ти не уявляєш, як важко підібрати потрібний подарунок для творчої людини ще й на ювілей. Я щороку голову сушу, відповів Ед. Тобі неймовірно пощастило, вигукнула Женя. Наша сонечка чудово малює. Як тобі портрет у якості подарунка для мами? І не просто портрет, а який створюється на очах у всіх. Хм, а це ідея. Мама та увесь бомонд точно оцінять, зацікавлено мовив Ед. Тільки як мені з таким фейсом кудись йти? Ой, я також художниця, тебе так заштукатурю, що обличчя буде, як у новонародженого, говорила Женя. Етьєне, вибач, усі витрати за матеріали портрету на твоє обличчя беру на себе. От побачиш, яку красу створить Соня. Твоя мама точно в захваті буде. Ти вже все заздалегідь вирішила, навіть не запитавши у Софії, відповів Ед. Тю, то нашій сонечці у задоволення малювати, сказала Женя, жуючи бутерброд та поглядаючи на подругу, яка дещо ніяковіла. Було видно, що Етьєн їй подобається. Я із задоволенням напишу портрет твоєї мами. Це мінімум, що я маю зробити для тебе. Ти врятував мене, та й вазу було розбито через мене, опустила очі Софія.
Так, друзі в тебе чудові. Я вже в цьому пересвідчився, але на моєму місці так само вчинив би кожен, не варто перебільшувати моїх чеснот. Ти тільки скажи, куди та о котрій мені потрібно приїхати, а ще мені потрібна актуальна фотографія твоєї мами, щоб я змогла продумати, що і як малювати, зі знанням справи мовила Софія. Зараз хвилинку. Почав шукати фото на телефоні. Ось, мама – оперна співачка Аполінарія Острозька, вона вся у мистецтві. Дуже ефектна жінка, зробила комплімент Женя. Приваблива, ти на неї схожий. Я вже знаю, який портрет намалюю. На котру годину мені потрібно бути? Запитала Софія. Святкування буде у готелі «Лондонський». Гості почнуть сходитись о 16-й, але думаю, що ми можемо прийти близько 5-ї вечора. Я заїду за тобою, скажи куди. Я привезу Софію, втрутився Алекс. Впевнений, що дівчата придумають щось грандіозне, як завжди, і звичайною машиною не обійдешся. Етьєн наминав канапки, які зробила Соня, і дивувався, як органічно вона вписалась у його квартиру. Раніше жодна дівчина, крім сестри, не переступала поріг його квартири. Він молодий, активний, не безгрішний, але не хотів приводити у своє житло випадкових дівчат. А ця, наче сама впала на голову. Саме від неї він ту голову й втратив, і на тій же голові вже виросла чимала гуля. Чоловіки обмінялися телефонами, та Алекс надіслав контакт Софії Етьєну. Домовились, що завтра о 16-й вони зустрінуться біля готелю. Коли неочікувані гості вийшли з квартири Етьєна, чоловік не відчув полегшення, на нього тиснуло якесь спустошення. Ед не міг дочекатися, коли Софія з'явиться у мережі. Як тільки побачив біля її аватарки вогник, зрадів та написав повідомлення. «Привіт, моя чарівна пригода! Як дісталися? Сподіваюсь, що бабуся не дізналася про твої нічні пригоди», – надрукував та стер. Нічого собі комплімент. Пригода. Як дісталися? Добре, бо Алекс кого завгодно вкладе. Треба щось інше, замислився Ед. Привіт, як справи? Сподіваюсь, в тебе все добре? Знову надрукував нове повідомлення і витер. Привіт, ось фото мами, яке обіцяв для картини, написав та швидко надіслав, щоб не було часу на роздуми та щоб знову не довелося видаляти. Коли Софія приїхала до квартири Жені, бо бабусі ж сказали, що в них пікнік і вони затримаються, перше, що зробила, поставила телефон на підзарядку. Через певний час прийшло повідомлення від Етьєна. «Привіт! Дякую, вибач, що доставила тобі стільки клопоту». Надіслала повідомлення та одразу побачила позначку про прочитання абонентом її тексту.
Ну, все, я втрачаю подругу, з-за спини мовила Женя, побачивши, як щасливо палають очі Софії, а губи усміхаються. Ти дивись там завтра, ми з Алексом під готелем будемо. Якщо що, ти пам'ятаєш про дзвіночки. Женю, припини, тобі ще завтра обличчя Етьєну малювати. Алекс його добре вдарив. Ага, а як твій єті Алекса приклав? Якби не та ваза, то хто знає, що могло б бути. Одним носом не обійшлося б. Алекс, між іншим, також за тебе хвилювався та отримав. Награним ображеним тоном мовила Женя. О, ще одне повідомлення, зраділа Софія, побачивши сповіщення. Дівчина пробігла очима по тексту і заусміхалася. Отакої, сходили у клуб. Я ледь життя не втратила, а ти, походу, голову загубила у тій піні, ображено сказала Женя, кинувши у подругу подушкою. Агов, думаєш, що тобі не прилетить? Запитала Софія, відірвавшись від телефону та кинувши подушкою у відповідь. Дівчата дуркували, веселилися, говорили до півночі, по кілька разів перечитували повідомлення від Етьєна, а коли заснули, то Соні наснився. Розділ 26. Дівчина поряд. Соні наснився портрет, який вона мала намалювати. Буває ж так, що геніальні ідеї приходять до людей під час сну. Прокинувшись, дівчина передивилася фото мами Етьєна. Чомусь Аполінарія Острозька асоціювалась у неї з жінкою на картині, яку називали «Золота Адель». Їй спала на думку картина австрійського художника Густава Клімта, найвідоміший з його портретів – портрет Аделі Блохбауер І. Харизматична жінка на золотому тлі. Софія продумала цікаві елементи, які мали підкреслити красу оперної співачки. Соня подумала про те, які фарби та пензлики їй необхідні. Найбільшим питанням було, що одягнути і яку сукню. О, вже прокинулася, сама не спиш і іншим не даєш, завовтузилася на ліжку Женя. Один день тільки знайома зі своїм єті, а всю ніч Ет, Етьєн, коханий. Не було такого, він мені не снився, кинула у Женьку подушкою Соня. Точно не снився? Недовірливо подивилася Євгенія на подругу. Хвала усім богам. Та ну тебе, краще давай подумаємо, у чому я піду, запитала Софія. Ти хоч мішок надягни, все одно будеш найкрасивішою. Хочеш, щоб я у мішку пішла? Жартома запитала Соня. А ти підеш? О, в мене для тебе є наряд. Підкориш усіх. Пам'ятаєш, я купила блакитну сукню, яку планувала одягнути на Новий рік, а потім я обрала для себе червону сукню. Ти ще тоді її приміряла та мала божественний вигляд. От в неї і вберися. Будеш наче шматочок неба серед акул мистецтва.
Так, пам'ятаю, вона мені сподобалася. Дещо відкрита, але для такого заходу саме те. І малювати буде зручно, розмірковувала Софія. А знаєш, що мені наснилося? О, тільки не починай знову. Ет, Етьєн, коханий, глумилася над подругою Женя. От не можна з тобою бути серйозною, не розкажу, мовила Софія і показала подрузі язика. Ой, чого ж це я? Точно, Етьєн же ніщо, а хто? То що тобі у Етьєна наснилося? Продовжила жартувати Євгенія. Яка ж ти збочинка? Угу, на себе подивись, мовила Женя, піднявшись та рушивши до гардеробної. Ось, ти будеш схожа на фею. До цієї сукні у комплекті ще йде бутоньєрка. Треба буде приколоти твоєму білому і пухнастому. Не забудь, що тобі ще сьогодні доведеться маскувати синець під оком, нагадала Софія. Зроблю все у найкращому вигляді, так, що мама рідна не впізнає. От через те я і хвилююсь, знаю твої здібності, розсміялася Софія. Дівчата жартували, веселилися, а потім заїхали до квартири Софії за фарбами та до спеціалізованого магазину, де придбали усе необхідне для портрету. Женя взяла обіцянку Софії, що та обов'язково сфотографує те, що вийде. Бо якщо Євгенії сподобається концепція, то вона хотіла б і собі подібний портрет. А що? Мамі Етьєна можна, а їй ні. Вона також золота дівчинка. Коли Софія була вбрана та зібрана, то єдине, що могла вимовити Женя: «Вау! Ні, світу, звичайно, несказанно пощастило, що я народилася у жіночій статі. Але якщо я була б чоловіком, то твій єті був би в прольоті», – зачаровано мовила Женя. «Яка ж ти красунечка!» Алекс завантажив усе необхідне до автівки, полотно ледь влізло до багажника. «Соню, ти сімейний портрет малювати будеш?» – поцікавився Алекс. «Для чого таке велике полотно? Великій оперній співачці великий портрет? Не заздри, Соня і тебе якось намалює», – відповіла Женя. «Хочу зробити алюзію на картину відомого художника. Сподіваюсь, що вийде», – мовила Софія. «Обов'язково все вийде», – підтримала її Женя. Коли автівка Алекса під'їхала до обумовленого місця, Етьєн вже чекав на них, не всидів вдома, навмисно приїхав раніше. Йому здавалося, що це пришвидшить його зустріч із Сонею. Ед мав вигляд, наче з модного чоловічого журналу. Чорний дорогий костюм, біла сорочка та метелик блакитно-сірого кольору. Мусив доповнити свій образ окулярами від сонця, бо Женя ще мала підправити його образ. Алекс вийшов з машини, відкрив дверцята автівки для своїх пасажирок. Першою вийшла Євгенія у легкій чорній елегантній сукні. Етьєну здалося, що пройшла ціла вічність, поки він побачив маленьку ніжку Софії, яка з'явилась першою.
А коли побачив Соню у повний зріст, дещо підвис. Це була не дівчина, а якась богиня. «Агов, ти мене чуєш?» – махала перед його очима злюка Женька, намагаючись перемикнути на себе увагу. «Ти так не дивись, бо щелепу доведеться з асфальту відшкрібати». «Привіт!» – сказав Етьєн, ніби вітаючись виключно з Софією, а інших нікого не існує. «Привіт, Етьєне, маєш гарний вигляд», – зробила комплімент Софія. «Ну все, будете потім любуватися. Ед, сідай на заднє сидіння, буду тебе штукатурити, але сиди і не рухайся», – взяла справу у свої руки Женя, розуміючи, що ці двоє можуть зависнути надовго. Коли Євгенія закінчила чаклувати над обличчям Етьєна, то ніхто б не сказав, що під шаром косметики розтягнувся великий фінгал. Женя доповнила образ бутоньєркою, виконаною у тих самих тонах, що й сукня Софії. «Ну все, вже готові. Алекс допоможе занести усе необхідне та розташувати на мольберті», – мовила Женя до подруги та перевела погляд на Етьєна. «Я буду чекати недалеко. Якщо що, то Софія зателефонує у будь-який момент». «То ви можете також зайти», – сказав Етьєн. «Якщо треба буде, то й зайдемо. Я люблю мистецтво, але не настільки, щоб так глибоко занурюватися у богемне життя», – відповіла Женя. Дівчина помахала рукою друзям, які увійшли до готелю.